Як мило бути тільки вдвох. Називається вірш «Забуяла весна». Забуяла весна білим цвітом, повітря стало п'янким, серце просить кохатись, кохатись, розум каже: занадто старий. Де ж ви, ночі оті солов'їні, поцілунків палких зореліт, і ті очі, очі дівочі, що й сьогодні сняться мені? Де ті роси ранкові у парку, де нам липа дахом була? Зовсім мало ми говорили, поцілунками мова була. Які ж довгі були розставання, коли зовсім згасала вже ніч, і останній палкий поцілунок, бо в сусідів співали півні. Не повернуть, не повернуть, що стекло непомітно, вже й липи тієї нема. Ми сидим біля рідної хати, а на дворі буяє весна.